Глухівчани вийшли на акцію «Гроші на З С У». Містяни збираються кожної суботи, щоб їх вимоги почула місцева влада, розповідає глухівчанка Інна.
Хочемо, щоб кошти йшли хлопцям військовим, а не витрачалися на ну, речі, які зараз не на часі. Тому, тому що глухівчани збирають нашим землякам гуманітарну допомогу, речі, купують генератори, ну багато чого речей, а міська влада не допомагає. Ну, нам так кажеться. Зима у нас, а у нас знімають асфальт, роблять бордюри, дорогу. Якось дивно, не літ, не влітку, а взимку. Ну, навіщо витрачати кошти, коли ми на прикордонні? У нас хлопці гинуть, заходи Д Р Г, ну, гинуть хлопці з Закарпаття, наші земляки по всьому прикордонню, а ми робимо дороги.
Жінка говорить, що перехожі здебільшого підтримують їх вимоги. Представники місцевої влади жодного разу не вийшли до людей.
Підтримують, підходять, підтримують, коли кошти дають, ну ми не збираємо кошти, у нас волонтери збирають. По-іншому ми не можемо, якщо ми це не скажемо, то хто скаже?
Учасник акції Микола говорить, що має претензії не лише до міської ради, а й до уряду. Чоловік вважає несправедливим, що у період втрат на фронті кошти витрачаються не на озброєння, а на дороги.
Что сегодня мы вышли на, так сказать, на протесты. Нас это возмущает до глубины души. Погибают наши сыновья, дочери. В такие времена давать указания и деньги выделять на, э, на обустройство дорог, тротуара, и в то время, когда у нас э, идет война и так дальше, я считаю, что это моральное, прежде всего, моральное преступление. Это раз. Это надо прекращать.
Подібні пікети у Глухові з двадцять восьмого жовтня проводяться щосуботи. чотирнадцятого листопада міська голова Надія Вайло прокоментувала акцію через сторінку міської ради в Facebook. Зокрема, вона зазначила, що за десять місяців з бюджету міської ради на потреби оборони було виділено тридцять три мільйона гривень. В цьому році наша громада отримала на свої проекти більше сорока мільйонів. Це на дорогу по вулиці Заводська і реконструкцію водогону. Свої ж кошти ми витрачаємо дуже економно. Велику частину власних доходів направляємо на потреби оборони. Тільки за минулий місяць ми перерахували дев'ять мільйонів. Йдеться у повідомленні очільниці міста. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.